Вас вітає медична інформаційна система Askep. Розглянемо роботу модуля лабораторних досліджень. А саме перше – це є створення шаблонів, які лікар може використовувати при замовленні лабораторних досліджень. Для цього в меню з розділу «Мій профіль» обираєте шаблони. Далі обираєте шаблони лабораторних досліджень. Тепер ми бачимо перелік вже створених шаблонів. Якщо нам необхідно додати новий, обираємо кнопку «Створити шаблон». Ми бачимо перелік лабораторних досліджень, які є внесені номенклатурою лабораторною службою вашого закладу. Із цього переліку ви обираєте ті показники дослідження, які ви хотіли б додати до свого шаблону. Далі піднімаєтесь вверх, вводите назву шаблону та натискаєте кнопку «Створити шаблон». Тепер ми створимо замовлення на лабораторне дослідження для пацієнта, який проходить амбулаторне лікування. Для цього лікар повинен мати створений амбулаторний епізод в карті пацієнта. Зараз переходимо в меню, в розділ «Пацієнти. Мій графік». У нас завчасно є вже створений епізод та взаємодія такого пацієнта. Обираємо пацієнта із графіку, переходимо на додаткові дії, вибираємо амбулаторні епізоди. Далі переглянути взаємодію та на нашій взаємодії обираємо пункт «Лабораторні дослідження». На даному етапі ми бачимо форму по створенню замовлення. В нас група замовлення є вибрана автоматично амбулаторно та перелік тих досліджень, які надаються у лабораторії по категоріях згідно номенклатури. Якщо ці дослідження, ті, що вибрані у нас амбулаторно, вони підходять по програмі медичних гарантій, їх можна обрати. Якщо є дослідження, що виконує ваша лабораторія, воно не входить в пакет програми медичних гарантій, можна поставити відмітку платно. Та також, якщо це термінове дослідження, можна обрати, що воно є термінове. І коли, відповідно, здійснити потрібно забір.
Також ви можете обрати скористатися шаблонами, які є завчасно вами створені, обрати конкретне дослідження з випадаючої підгрупи досліджень, які є, або в пошуку вводити назву дослідження, яке вас цікавить. Та обираєте його. Ті дослідження, які йдуть по програмі медичних гарантій, відразу мають відмітку, що програма медичних гарантій підтримується. І натискаєте «Створити». Замовлення автоматично створилося, воно пішло на столик замовлення для лабораторної служби. Лікарю пропонується відразу вивантажити таке замовлення, створити електронне скерування додатково для лабораторії, що відбулася оплата тих послуг. Дані вже є всі внесені автоматично, залишається лише натиснути «Вивантажити на eHealth» та накласти підпис. Після накладання підпису закриваємо віконечко, нас перекидує на електронні скерування пацієнта, де є готовий номер направлення, плюс це направлення смс-кою приходить пацієнту. Як переглянути результат дослідження, яке було замовлене під час амбулаторного візиту пацієнта? Для цього лікарю необхідно скористатися з розділу «Пацієнти» або «Моїм графіком», або пошуком ідентифікованого пацієнта. Якщо у нас пацієнт є записаний в графік, ми переходимо в графік, обираємо конкретного пацієнта, по якому хочемо переглянути результат, і отримуємо доступ до кнопок додаткової дії. Далі обираємо лабораторні дослідження. Тут ми бачимо коротку інформацію про пацієнта. В нас є можливість пошуку, відфільтрування всіх аналізів, які є на сторінці. За замовчуванням на кожну сторінку відображається до 20 замовлень. Є можливість фільтрації по номеру замовлення, по даті, коли воно було створене, та по даті, коли був здійснений забір. Оберемо фільтр по даті створення. Натиснувши пошук, бачимо лише ті замовлення, які в нас були створені. І щоб переглянути конкретно результат, ми натискаємо на номер цього замовлення.
Бачимо так само шапку, коротку інформацію про замовлення та можемо переглядати результати показників, їхні норми, одиниці виміру та значення, які були передані з лабораторії. Лікар це може промоніторити в системі, переглянути, якщо є необхідність, є кнопка «Друк», видрукувати результати та додати до амбулаторної карти пацієнта. Зараз ми розглянемо замовлення дослідження ідентифікованому пацієнту, який знаходиться на стаціонарному лікуванні. Для цього в боковому меню в розділі «Пацієнти» обираємо розділ «Пацієнти на стаціонарі». Ставимо відмітку «Мої пацієнти», щоб відфільтрувати тільки наших. І далі обираємо нашого ідентифікованого пацієнта. В діях обираємо лабораторні дослідження. Бачимо перелік всіх лабораторних досліджень, які пацієнту були попередньо замовлені. Нас цікавить створення нового замовлення. Як бачимо, група в нас за замовчуванням вибрана стаціонарні та є можливість обрати платно. Платно воно буде використовуватися для тих послуг, які заклад надає пацієнту поза програмою медичних гарантій. Також є можливість обрати, коли необхідно медсестрі чи лаборанту здійснити забір біоматеріалу пацієнта. Та скористатися можемо шаблоном, щоб зразу поставити ті дослідження, які нам необхідні, або обрати з переліку номенклатури, яка в нас є. Як бачимо, послуги з шаблону у нас зберігаються, та ми додаємо ще певні необхідні показники, які нам потрібні. Та натискаємо кнопку «Створити». Замовлення успішно створене і статус воно має новий. Далі у лікаря є можливість в діях по даному замовленню друкувати сам супровідний лист, друк замовлення. Тут буде відображатися інформація про пацієнту, про підрозділ виконання, який лікар може видрукувати та передати разом з біоматеріалом до лабораторії.
Також в лабораторних дослідженнях є можливість видрукувати етикетку, якщо маркування відбувається безпосередньо у відділенні, та можливість скасувати все замовлення. Якщо ми хочемо скасувати якийсь один показник, тоді ми обираємо, тиснемо на номер замовлення та конкретний показник, який нам є необхідний для скасування. Таким чином, замовлення все піде, лише один показник буде скасований. Створення замовлення на лабораторне дослідження неідентифікованому пацієнту. Для цього переходите в меню, обираєте з розділу «Пацієнти», «Пацієнти на стаціонарі». Обираємо лише наших пацієнтів, і де у нас є ID неідентифікованої особи, ми бачимо, що це є неідентифікований пацієнт. Наводимо на дії, обираємо лабораторні дослідження. Бачимо коротку інформацію про пацієнта і про можливі замовлення, які в нього були створені. І обираємо «Створити замовлення». За замовчуванням у нас група вибрана стаціонарні, і є можливість обрати, коли необхідно здійснити забір даному пацієнту. Ми можемо скористатися шаблоном, який у нас є, створений попередньо, та добрати ще ті аналізи, які нам необхідно зробити пацієнту. Якщо дослідження є термінове, ставиться відмітка «Термінове». І натискаємо кнопку «Створити». Замовлення успішно створене, нас перенаправить на список всіх наших замовлених досліджень. Ті дослідження, які є терміновими, вони будуть відображатися жирним шрифтом у самій назві дослідження. Далі у лікаря є можливість в діях по замовленню видрукувати супровідний лист, який буде передано разом з біоматеріалом пацієнта до лабораторії. Супровідний лист розбивається по підрозділах виконання, які є в самій лабораторії. Тобто кожна пробірка може промаркуватися окремо кожним супровідним листом.
Та якщо маркування пробірки здійснюється на відділенні, є можливий друк етикетки через принтер етикеток. Якщо є необхідно скасувати замовлення, лікар обирає його скасувати. Якщо нам є необхідно скасувати хіба один або декілька показників із замовлення, тоді ми обираємо, натискаємо на номер замовлення. Та в нас є можливість, поки що воно не є взяте в обробку, скасувати той чи інший показник. При тому саме замовлення є активне з решту всіма показниками. Як лікарю стаціонара переглянути результати досліджень? Переходимо в меню, з розділу «Пацієнти» обираємо «Пацієнти на стаціонарі», ставимо відмітку про наших пацієнтів і обираємо в діях пацієнта, який нас цікавить, переглянути дані по дослідженнях. Всі замовлення, які були створені по пацієнту, вони в нас відображаються в даному списку. Список відображає на кожній сторінці по 20 замовлень. Це дослідження, яке нас цікавить. Ми бачимо його статус «Готовий». Можна натиснути кнопку «Оновити замовлення». Тоді на конкретній сторінці система зробить запит по оновленню всіх замовлень, щоб оновився наявний статус того чи іншого замовлення. Обираємо номер і бачимо результати, ті, які є внесені в замовлення. Їх можна продивитися, також видрукувати та додати до історії хвороби. Статуси замовлень лабораторних досліджень. Вони в нас можуть бути із статусом «Новий», це коли тільки лікарем створене замовлення в системі, і воно ще не надсилається до лабораторної служби, там його ще не прийняли. В статусі «Надіслано» це означає, що дане замовлення вже потрапило на розподільчий столик до лабораторії. Коли замовлення буде перебувати в статусі «Готовий», значить лабораторія вже обробила ваше замовлення, результати по ньому є внесені. Статус «Скасований» означає, що ви його скасували.
І щоб змінити або переглянути актуальний статус всіх замовлень, що є на даній сторінці, натискаємо кнопку "Оновити замовлення". Відбувається оновлення в режимі реального часу. Весь перелік, що в нас є. Дякуємо за увагу!